Добрий день усім! Ми раді вітати вас на урочистій церемонії «Оскар для наших вчителів дві тисячі двадцять п'ять». Сьогодні ми зібралися, щоб подякувати тим, хто щодня надихає, підтримує, навчає і вірить в нас, нашим вчителям. Тож, починаємо! У номінації «За суперсилу помічати, хто списує, навіть коли ніхто не підозрює», нагороджується Діякова Ірина Анатолівна, Похильчук Ліна Дмитрівна, Каргін Костянтин Едуардович, Русанова Олена Костянтинівна. У номінації «За проведення ранкових зустрічей» нагороджується Курочка Людмила Володимирівна, Мельник Тамара Станіславівна, Буркавцова Олена Ярославівна, Сидоренко Світлана Олександрівна, Сіденко Світлана Володимирівна. У номінації «За вміння бути з дітьми на одній хвилі і бути справжнім наставником та другом» нагороджується Каргін Костянтин Едуардович, Зайцева Анастасія Юрівна, Аксьонова Наталія Миколаївна. У номінації «За креативність у створенні пояснень, коли навіть чат джі пі ті тебе підвів» нагороджується Русанова Олена Костянтинівна, Кожухар Ірина Сергіївна. У номінації «За унікальний талант читати думки учнів і розпізнавати «Сьогодні поганий інтернет» щодо того, як це прозвучало уголос» нагороджується Зайцева Анастасія Юрівна, Безпала Марія Сергіївна. У номінації «За магічну силу переконати дітей, що навчання – це цікаво, навіть коли програма каже протилежне» нагороджується Несвітайло Олексій Юрійович, Дільменер Юлія Миколаївна, Рубленко Катерина Сергіївна. У номінації «За вміння зберігати спокій навіть у найбурхливішій ситуації» нагороджується Варлаченко Микита Андрійович, Макаренко Олена Михайлівна, Гуртовенко Олеся Валерівна, Вірімєєва Дар'я Юрівна. У номінації «За вміння слухати і не видавати секрети учнів» нагороджується Аксьонова Наталія Миколаївна, Карук Наталя Анатолівна, Каширина Світлана Вікторівна, Варлаченко Микита Андрійович, Молодозьонова Галина Вікторівна. У номінації «За натхнення учнів на великі мрії та цілі» нагороджується Божедай Олена Васильівна, Борисовська Олена Анатолівна, Виноградна Вікторія Олексіївна, Рижих Тетяна Васильівна, Д'якова Ірина Анатолівна, Аксьонова Наталія Миколаївна, Варлаченко Микита Андрійович. За неймовірну здатність вгадувати, хто не виконав домашнє завдання, нагороджується Д'якова Ірина Анатолівна, Безпала Марія Сергіївна, Русанова Олена Костянтинівна, Зайцева Анастасія Юрівна.
У номінації за миттєві відповіді на будь-які запитання від учнів нагороджується Макаренко Олена Михайлівна, Зеленська Олександра Вікторівна, Карук Наталя Анатолівна, Кожухар Ірина Сергіївна. У номінації за найефективніші паузи під час важливих уроків чи промов нагороджується Бесарабов Денис Андрійович, Варлаченко Микита Андрійович, Бурковцова Олена Ярославівна, Гузенко Віктор Юрійович, Жигайло Раїса Іванівна, Крохмаль Валентина Миколаївна, Курочка Людмила Володимирівна, Мельник Тамара Станіславівна, Сіденко Світлана Володимирівна, Сидоренко Світлана Олександрівна, Фалєєв Геннадій Анатолійович, Шаповал Анжела Павлівна, Щур Іван Володимирович, Курдюмова Ольга Миколаївна. У номінації за використання сучасних технологій на уроках нагороджується Варлаченко Микита Андрійович, Безпала Марія Сергіївна, Рубленко Катерина Сергіївна, Каргін Костянтин Едуардович, Кожухар Ірина Сергіївна, Зайцева Анастасія Юрівна. У номінації за здатність перетворювати будь-яку непередбачувану ситуацію на захопливий навчальний момент нагороджується Курочка Людмила Володимирівна, Мельник Тамара Станіславівна, Бурковцова Олена Ярославівна, Шаповал Анжела Павлівна, Сидоренко Світлана Олександрівна, Сіденко Світлана Володимирівна, Жигайло Раїса Іванівна. У номінації за нестандартний підхід до навчання, що заряджає учнів ідеями, нагороджується Дільменер Юлія Миколаївна, Вірімєєва Дар'я Юрівна, Гузенко Віктор Юрійович, Крохмаль Валентина Миколаївна, Молодожонова Галина Вікторівна, Несвітайло Олексій Юрійович, Щур Іван Володимирович. У номінації за вміння прочитати думки учнів, особливо коли вони хочуть уникнути відповіді, нагороджується Дякова Ірина Анатолівна, Каргін Костянтин Едуардович, Божидай Олена Васильівна, Борисовська Олена Анатолівна, Каширіна Світлана Вікторівна, Похильчук Ліна Дмитрівна, Рижих Тетяна Васильівна, Фєфілова Евеліна Володимирівна. У номінації за питання, відповіді на які не знайшли навіть Google та ChatGPT, нагороджується Безпала Марія Сергіївна, Макаренко Олена Михайлівна, Бесарабов Денис Андрійович, Вірімєєва Дар'я Юрівна, Зеленська Олександра Вікторівна.
У номінації за вміння проводити урок довше дзвінка і робити це непомітно нагороджується Гуртовенко Олеся Валерівна, Тємченко Ольга Васильівна, Бикова Тетяна Володимирівна, Щур Іван Володимирович, Пономаренко Тетяна Миколаївна, Русанова Олена Костянтинівна, Похильчук Ліна Дмитрівна, Макаренко Олена Михайлівна. У номінації за невтомні спроби змусити всіх увімкнути камери нагороджується Д'якова Ірина Анатолівна, Безпала Марія Сергіївна, Робленко Катерина Сергіївна, Тємченко Ольга Васильівна. У номінації за постійні фрази на кшталт «У вас це буде на ен ем те» нагороджується Бесарабов Денис Андрійович, Д'якова Ірина Анатолівна, Русанова Олена Костянтинівна, Борисовська Олена Анатолівна. У номінації за вміння слухати всі історії учнів, навіть такі, які не стосуються уроку, нагороджується Русанова Олена Костянтинівна, Похильчук Ліна Дмитрівна, Безпала Марія Сергіївна, Каргін Костянтин Едуардович, Варлаченко Микита Андрійович. У номінації за вміння робити тести на багато питань, які учні ледве встигають виконати під час уроку, нагороджується Аксьонова Наталія Миколаївна, Русанова Олена Костянтинівна, Каргін Костянтин Едуардович, Безпала Марія Сергіївна, Борисовська Олена Анатолівна, Жигайло Раїса Іванівна, Зеленська Олександра Вікторівна, Каширина Світлана Вікторівна. У номінації за вміння повернути клас до життя після важкого понеділка нагороджується Дільменер Юлія Миколаївна, Кожухар Ірина Сергіївна, Молодожонова Галина Вікторівна, Фєфілова Евеліна Володимирівна. У номінації за незабутні дискусії, в яких кожен має можливість відчути себе критиком або навіть письменником, нагороджується Кожухар Ірина Сергіївна, Дільменер Юлія Миколаївна, Рижих Тетяна Васильівна, Карук Наталя Анатолівна. У номінації за віру в те, що всі учні вивчать матеріал перед тестом, навіть якщо вони самі в це не вірять, нагороджується Д'якова Ірина Анатолівна, Гуртовенко Олеся Валерівна.